У 1941 році серед американських військ поширилися чутки про захоплення союзниками німецького підводного човна. На ньому нібито був дивний вантаж, м'ясиста речовина, схожа на наднирники. Чутки полягали в тому, що нацисти використовують екстракти з надниркових залоз для створення препаратів для пілотів Люфтваффе, які роблять їх менш вразливими до нестачі кисню на великих висотах та більш стійкими загалом. Це таки були лише чутки, а таємничий вантаж виявився печінкою, якщо взагалі існував. Проте це сприяло зростанню уваги американської влади до теми стероїдів. Синтез та дослідження ефектів гормонів надниркових залоз стало третім пріоритетом для американського уряду після дослідження пеніциліну та протималярійних препаратів. Але давайте по порядку. Сьогодні я хочу разом із вами більше дізнатися про кортизол, адже називати його виключно гормоном стресу – це несправедливо і стосовно того, як ми реагуємо на стрес, і стосовно, власне, кортизолу. Це неймовірне спрощення куди більш цікавих і багатогранних процесів. Тому в цьому відео спробуємо трішки ускладнити і значно поглибити наші знання з цієї теми. І, до речі, привіт, і почнімо розбиратися. Кортизол. До речі, поставте вподобайку за цю чудову молекулу кортизолу, яку я зібрав своїми руками. Отож, кортизол. Він виділяється наднирниками, які знаходяться на верхній частині нирок. Люблю промовисті назви. Контролюється цей процес гіпоталамусом та гіпофізом, тому все разом це називають гіпоталамо-гіпофізо-наднирниковою системою. Кортизол синтезується з холестеролу, тому належить до групи стероїдних гормонів. До речі, так, правильна назва саме холестерол і в жодному разі не холестерин. Цю неправильну назву почали використовувати на Росії, в чому не було жодної потреби. От дивіться, клас сполук називається стероли, і оце «ол» в кінці натякає нам, що це спирти. Якщо що, спирти – це не лише про алкоголь, це загальна назва органічних речовин, де щонайменше одна гідроксильна група OH пов'язана з насиченим атомом вуглецю. Не обов'язково зараз розуміти все це, просто зафіксуємо, що стероли – це спирти, холестерол – один із них, тому правильна назва має закінчуватися на «ол», ніяких більше російських холестеринів. Правильно, холестерол. І з нього синтезується, зокрема, кортизол. Щоб вже сильно зараз не ускладнювати, я пропущу частину про жиророзчинність, ліпіди та клітинні оболонки. Зараз це нас може відволікти та заплутати. Нам передусім треба знати, що стероїдні гормони завдяки своїй подібності клітинним мембранам здатні проникати всередину клітини. А отже, вони можуть взаємодіяти не лише з рецепторами на поверхні клітини, а й зв'язуватися зі специфічними стероїдними рецепторами всередині клітини. І цей факт має докорінно змінити те, як ми сприймаємо кортизол.
Через можливість проникати в клітини, кортизол разом з іншими гормонами свого класу, глюкокортикоїдами, прямо чи опосередковано впливає на величезну кількість фізіологічних та біохімічних процесів у нашому організмі. А це, погодьтесь, вже трішки більше, ніж просто гормон стресу. Тільки уявіть собі, кортизол проникає через клітинну мембрану, там зв'язується зі специфічним рецептором у цитоплазмі, і разом вони проникають в ядро, де взаємодіють з ДНК, запускаючи процес транскрипції. Внаслідок цього синтезується матрична РНК, яка потрапляє в цитоплазму, захоплюється рибосомами, які зчитують її і продукують конкретні білки, які далі матимуть певну фізіологічну дію. Тому, знову ж таки, кортизол – це суперважливий гормон, який має купу різних ефектів. Наприклад, він суттєво впливає на метаболічні процеси в організмі. А саме, на вуглеводний обмін. Кортизол стимулює утворення печінкою глюкози, зменшує вплив інсуліну та дещо знижує використання глюкози більшістю клітин нашого організму. Також кортизол впливає на білковий метаболізм. Його ефект полягає у зниженні запасів білків майже у всіх клітинах організму, крім печінки, де він вміст білків навпаки підвищує. Також кортизол впливає на транспортування амінокислот. Чи впливає кортизол на жировий обмін? Звісно, впливає. Він сприяє мобілізації жирних кислот, що підвищує їхню концентрацію в плазмі, і вони більше використовуються для утворення енергії. А надлишок кортизолу може зумовлювати специфічний тип ожиріння, коли надмірні жирові відкладення виникають на грудях та голові. Далі. Кортизол не просто виділяється під час стресу, він зумовлює частину нашої стійкості до нього. Зокрема, він запобігає розвитку запалення та частково зумовлює його усунення. Це важливо, якщо стресовим чинником є, наприклад, травма. Це також стосується алергічної реакції. Кортизол не впливає на неї прямо, але викликану алергеном запальну реакцію він зменшує, тому може ефективно запобігати, наприклад, анафілактичному шоку. Ще одним фізіологічним ефектом кортизолу є потужне зниження імунітету. З одного боку, це дуже загрозливий стан, з іншого боку, це також сприяє зменшенню запальних реакцій та певній економії енергії, і такий розмін в певних випадках може бути корисним. Якщо ж говорити про терапевтичне застосування кортизолу, то саме здатність пригнічувати імунну систему використовують для запобігання відторгнення трансплантованих тканин чи органів, а також для лікування певних аутоімунних хвороб.
І тут ми вже маємо усвідомити ось що. Кортизол – це не тільки один із гормонів, які зумовлюють нашу реакцію на стрес. Це ще й просто наш гормон, який постійно є в нашому організмі, має свої добові ритми, що зумовлює ще одну його функцію, про яку пізніше, та просто залучений до величезної кількості метаболічних, транспортних, клітинних та інших процесів. І не лише в стресові моменти, він загалом впливає на нормальне протікання усіх цих процесів. Втім, стрес і багато інших факторів нашого життя іноді дійсно вимагають підвищеної уваги. Часто впоратися із зовнішніми викликами чи внутрішніми проблемами буде складно самотужки. Rozmova – це українська платформа перевірених психотерапевтів, де ви можете знайти свого. Звернутися до спеціалістів – це не соромно, це турбота про себе. Я знаю, що досі лишаються певні упередження, але робота з психотерапевтом, який підходить вам, це дійсно потужна підтримка. Тому я радий рекомендувати вам сервіс «Rozmova», який допоможе знайти цього підходящого фахівця. А за моїм промокодом ви отримаєте знижку 20% на першу сесію. Посилання та промокод є в описі. Іноді зміни на краще починаються з розмови. Продовжуємо. Зараз пропоную розібратися з тим, як взагалі так вийшло, що передусім ми пов'язуємо кортизол саме із стресом. Це цікава історія про спостережливість дещо незграбного дослідника. Ганс Сельє ще під час навчання у медичній школі помітив, що у пацієнтів з серйозними та хронічними хворобами є низка спільних симптомів. У 30-х роках ХХ століття він проводив чимало дослідів зі щурами. Спочатку він у цих схожих реакціях підозрював статеві гормони, але згодом з'ясував, що доволі універсальним наслідком впливу холоду, токсичних речовин або, наприклад, хірургічних втручань було збільшення щурячих надниркових залоз. Ці зміни він помітив ще й тому, що у своїх попередніх дослідженнях, сконцентрованих на статевих гормонах, Сельє через свою незграбність часто впускав гризунів та ловив їх по всій лабораторії, що вже було достатнім для того, щоб у наднирниках відбувалися зміни. Всі ці реакції на подразники Ганс Сельє у своєму листі до Нейча спочатку назвав загальним адаптаційним синдромом, а пізніше почав використовувати таку звичну сьогодні фразу, як реакція на стрес. Так, лише у 1936 році така концепція, як реакція на стрес, взагалі почала формуватися у науці. Та й саме слово «стрес» у біологічному значенні на той момент тільки починали вживати. Важливість роботи Ганса Сельє зрозуміли, як це часто буває, не одразу. А у 50-х та 60-х роках він підірвав свою репутацію залученням до кампанії з пропаганди куріння, організованої найбільшими тютюновими компаніями. Але все ж він з його величезною кількістю важливих наукових робіт увійшов в історію як батько стресу.
До речі, тоді він також помітив у щурів збільшення випадків виразок шлунку, і стрес та виразки на десятиліття пов'язалися причинево-наслідковими зв'язками. Але у цьому випадку вплив стресу хоч і є, але він все ж не є причиною. Та це остаточно з'ясували лише у 80-х, підтвердивши ключову роль бактерії Helicobacter pylori. Але зараз для нас головне те, що Ганс Сельє показав роль наднирників у реакції на стрес. Приблизно у той самий час, шалено конкуруючи одне з одним, Едвард Кендал в США та Тадеуш Райхштайн у Швейцарії намагалися виділити, ізолювати та дослідити гормони кори наднирників. З невеликою перевагою Кендала обом вдалося виділити низку сполук, серед яких був і кортизол, який Кендал назвав сполукою F. А далі на розвиток досліджень вплинула Друга світова війна та згадана на початку історія про нацистське судно. Не думайте, що якась незрозуміла історія аж так сильно вплинула на американський уряд. Вона скоріше просто підштовхнула ті дослідження, які вже назрівали певний час. Уряд скликав конференцію за участі провідних науковців того часу, включно з Едвардом Кендалом. Задача була чіткою – навчитися синтезувати окремі гормони наднирників, щоб зробити їх доступними для великомасштабного виробництва. У 1944 році спроби синтезу увінчалися успіхом, і науковець з компанії Merck за 36 етапів хімічних реакцій зміг синтезувати метаболіт кортизолу – кортизон. Але він був дорогим у виробництві. Станом на 1949 рік його вартість була $200 за грам, які зараз з урахуванням інфляції перетворились би на більш ніж $2000. Але ціна не була б великою проблемою, якби не одне але. Кортизон не показував нічого з того, що від нього очікували. 13 мільйонів доларів, які на той момент компанія Merck вже вклала у дослідження, ніяк не виправдовували себе. Єдине застосування, яке знайшли – лікування рідкісної хвороби Аддісона, за якої кора наднирників не продукує гормони. Але фантастичні уявлення про потужний стероїд, який підвищує витривалість і все таке, не справдилися. В 1948 році Кендал вже думав, що ніякої користі від проєкту не буде. Але тут на арену виходить його знайомий та колега по клініці Мейо, лікар Філіп Генч. Він шукав речовину Х, яка, за його спостереженнями, полегшувала симптоми артриту. Через низку побіжних фраз у їхніх розмовах з Кендалом вони зрештою зрозуміли, що речовина Х Генча і сполука І, тобто кортизон, який відкрив Кендал, це одна і та ж речовина.
Генч провів експерименти і показав ефективність стероїдів у лікуванні ревматоїдного артриту. А це аутоімунна хвороба, тому протизапальні та імуносупресуючі ефекти кортизолу і виявляються доречними. Якщо у вас виникає питання, чому у цьому блоці я говорив то про кортизон, то про кортизол, у мене є відповідь. Як я вже казав, після відкриття кортизону з'ясувалося, що це метаболіт кортизолу, тобто наслідок низки хімічних перетворень. Також виявилося, що кортизон – це чудові проліки. Проліки – це неактивна речовина, яка, потрапляючи в організм, перетворюється в активну. В нашому випадку неактивний кортизон в організмі людини перетворюється на кортизол, який вже має фізіологічні ефекти. Через все це склалася певна традиція неймінгу. Гормон, який виділяється наднирниками і функціонує в організмі, називають кортизолом. А от коли кортизол використовують як ліки, його називають гідрокортизоном. Але загалом це одна й та сама речовина. От ми й дізналися довгу історію відкриття зв'язку кортизолу зі стресом і такої його функції, як зменшення запалення та імуносупресуюча дія. А Генч, Кендал та Райхштайн у 1950 році розділили між собою Нобелівську премію з медицини та фізіології. Зізнаюсь, я дуже тішусь, що останнім часом про наступну функцію кортизолу почали говорити більше. Йдеться про його участь у контролі циклу спання-неспання. В двері моєї студії вже стукає Ольга Маслова, яка готова розказати про це більше.
Хто про що, а Маслова про циркадні ритми, тому я говоритиму про кортизол саме у цьому контексті нашого біологічного годинника та сну. І саме кортизол можна назвати таким собі інструментом, за допомогою якого наш центральний регулятор біологічних ритмів, який знаходиться в надперехресному ядрі гіпоталамуса, власне, регулює ті ритми на рівні вже всього організму. Тому що, як я завжди кажу, у цього центрального регулятора є дві головні задачі. Це синхронізація всього, що відбувається в нас всередині, і синхронізація того, що відбувається всередині, із тим, що відбувається назовні, тобто з умовним астрономічним часом. І от, щоб цю задачу виконати, у цього регулятора є декілька інструментів, про всі ми говорити не будемо, але кортизол – це один із них. І якщо говорити про якісь загальні закономірності, то ми можемо казати, що кортизол – це такий собі антипод, антагоніст науковою мовою мелатоніну. Тобто це речовина, яка нас не примушує засинати, а примушує прокидатись. З цього можна, відповідно, зробити висновок, що якщо в нас зовсім не буде кортизолу, бо хтось наївно може думати, що якщо кортизол – це щось погане, то щоб жити добре, треба просто його позбутись. Так от, якщо уявити собі таку криву картинку, де ми позбулись кортизолу, то ми просто не будемо прокидатися. Це, здається, теж не дуже хорошим рішенням.
Також кортизол має певні індивідуальні відмінності у тому, в які саме години він синтезується і проявляється найбільше в нашому організмі, в залежності від хронотипу, мого улюбленого поняття, і в залежності від того, взагалі, з якою людиною ми маємо справу. Тому що, як і у всіх інших складних речах, тут є і генетичний, і епігенетичний, і набуті компоненти, тому є певні індивідуальні варіації. Якщо говорити дуже усереднено, дуже якось грубо, пік кортизолу буде у нас в ранішні години. А от що вважати тими ранішніми годинами, це вже залежатиме від хронотипу і від інших особливостей. Але знов-таки в середньому це десь близько там 7, 8, може трошки раніше, може трошки пізніше. Для більш ранкових хронотипів буде характернішим пікове наростання кортизолу, тобто вони дуже, грубо кажучи, бадьоріші зранку одразу, а для більш вечірніх трошки повільніше, відповідно, їм треба трошки часу розкачатись. Якщо ми говоримо про сумну ситуацію, коли людина живе в десинхронозі, тобто в неї нема гармонії між біологічними та зовнішніми ритмами, то можуть відбуватись негаразди, які виражаються у тому, що кортизол, наприклад, не буде в достатній кількості синтезуватись в ті години, коли він нам потрібен, і людина буде весь час дуже млява, не могтиме прокинутись без якоїсь конячої дози кофеїну і мати інші такі проблеми. В той же час може мати проблеми із засинанням, тому що для балансу цих систем кортизол-мелатонін треба, щоб і з тою частиною все було ок, і з тою, щоб все було ок. Також можуть проявлятись такі неприємні ситуації, коли людина прокидається навпаки сильно раніше, ніж вона є насправді виспаною. І це також може пов'язуватись із тим, що от ця концентрація кортизолу якась неадекватна. І тут треба дуже ретельно підкреслити, що от конкретні концентрації, там конкретні чисельні вирази, години, хвилини і так далі, це все дуже-дуже індивідуально. Тому що якщо ми говоримо про якийсь абстрактний аналіз, який ви там здасте і вам скажуть, у вас там стільки-то кортизолу, то це буде абсолютно неінформативно, тому що для того, щоб дійсно оцінити, як працює система кортизолова, вам потрібно буде, по-перше, робити цей аналіз декілька разів на день, бажано, там, здається, 3 рази, і порівнювати це із собою ж, тобто не тільки зі значеннями референтними, а і з собою ж, і з своїми змінами. Тому тут дуже-дуже багато цих індивідуальних особливостей. Але головний мій посил у тому, що кортизол нам потрібен, і для регуляції от біологічного годинника він прям must have.
Отож, тепер нам відомо, що без кортизолу ми не змогли б прокидатися. Окей, кортизол нам життєво необхідний, але зростання його концентрації – це ж погано? Насправді і тут все трохи складніше. Вже більше 20 років різні дослідження регулярно демонструють, що зростання кортизолу – це, по-перше, не лише про реакцію на стрес. Любителі вішати на гормони ярлики будуть шоковані, але стрибок кортизолу може відбуватися і як реакція на цілком позитивні стимули, як от різдвяний вечір для дітей. Зараз хтось обов'язково пригадає якесь невдале святкування і скаже, що і Різдво цілком може бути стресовим чинником. В принципі, щось в цьому є. Що ще цікавіше, так це те, що підвищений кортизол далеко не завжди і не в усіх пов'язаний зі зміною поточного емоційного стану. Ба більше, лабораторні дослідження показують, що люди, у яких вже підвищений кортизол, мають менше негативних емоцій від стресу. Ці та інші дані показують, що кортизол відповідає також за адаптацію до стресу та має захисні функції, зменшуючи емоційне навантаження. А окремо хочу згадати невелике дослідження 2016 року. Незважаючи на невелику вибірку, воно мало доволі цікавий дизайн. Учасники для визначення рівня кортизолу здавали слину багато разів протягом дня. А саме, одразу після пробудження, через 30, 45 та 60 хвилин після пробудження, кожну годину протягом дня та безпосередньо перед сном. Також вони заповнювали анкети про свій настрій, поведінку, діяльність і все таке. А науковці всі ці дані потім аналізували, враховуючи нормальні добові зміни в рівнях кортизолу, бо 60-70% цих коливань пояснюються саме часом доби, а не якимись зовнішніми факторами, тому це важливо було враховувати. Що знайшли? Що кортизол був предиктором певних станів. Тобто підвищення кортизолу передувало певним змінам. Серед них підвищення відчуття пильності та активності, що не дивно, враховуючи вплив кортизолу на метаболічні процеси. А от у випадку з негативними станами, такими як відчуття стресу, нервозність, тривога та смуток, кортизол виявився незначним предиктором, тобто його підвищення у більшості випадків не асоціювалося з цими станами, а в окремих випадках було показано, що зростання кортизолу передбачало менше відчуття стресу наступної години, що підтверджує раніше згадані лабораторні дослідження. А ще важливо відзначити так звану петлю негативного зворотного зв'язку. Це означає, що кортизол здатен впливати на гіпоталамус та гіпофіз, пригнічуючи власне виробництво. Тобто кортизол, крім вже названих функцій та впливів, частково регулює також свій власний синтез.
Сподіваюсь, всі ці приклади довели вам, що кортизол – це не гормон виключно стресу. Ця назва, як я вже казав, якась несправедлива і щодо комплексу наших реакцій на стрес. Я в цьому відео вже не візьмусь повністю описувати ці реакції, але хочу щонайменше назвати гормони, які задіяні в них. Отож, виникає раптова загроза. Спочатку відбувається швидка відповідь. Мигдалеподібне тіло посилає сигнал гіпоталамусу, той наднирникам, які викидають в кров адреналін та норадреналін. Саме вони відповідають за більшість миттєвих реакцій на стрес. Це і підвищений пульс, а отже активніше перекачування крові і, відповідно, кисню, дихання, відповідно, теж прискорюється, мозок отримує більше кисню. Також відбувається викид глюкози, що дає енергетичний імпульс. Все це зумовлює поведінкову активацію, а це збудження, підвищена концентрація, пильність, аналгезія, тобто зменшення відчуття болю, і навіть певні когнітивні процеси. Також загострюється робота органів чуття. Це все відбувається дуже швидко. Якщо ж стресовий чинник продовжує загрожувати, то вже починається повільна відповідь, за яку відповідає вже згадана гіпоталамо-гіпофізо-наднирникова система. Спочатку гіпоталамус вивільнює кортикотропін-релізинг гормон та вазопресин. Вони стимулюють гіпофіз, і той виділяє в кров адренокортикотропний гормон. І вже він стимулює кору наднирників для виділення глюкокортикоїдів, зокрема кортизолу. Але це далеко не всі гормональні зміни, які відбуваються під час реакції на стрес. Пригнічуються гонадотропні гормони, які регулюють статеві залози та статеві стероїдні гормони. Це у випадку хронічності стресу впливає на менструальний цикл та репродуктивні функції. Стрес також пригнічує роботу щитоподібної залози, тому секреція тиреотропного гормону знижується, як і рівні таких гормонів, як тироксин та трийодтиронін. Рівень гормону росту зростає, якщо стресором є гостре фізичне навантаження, але майже не реагує на психологічні стреси. Рівень пролактину теж змінюється, але дуже по-різному і поки що не дуже зрозуміло навіщо. Ну і, звісно, інсулін теж стрибає від стресу. І висновок з усього цього дуже і дуже простий. Реакція на стрес надзвичайно комплексна та багатокомпонентна. Звісно, вплив різних гормонів нерівнозначний, але вважати, що є один гормон стресу – це надмірне спрощення. Те ж саме і про кортизол. Його функції в організмі надзвичайно широкі, і абсурдно зводити їх лише до реакції на стрес. Скажу відверто, мене прям засмучувала оця несправедливість до кортизолу, коли його буквально звинувачували, вважали чимось однозначно негативним, пропонували десятки якихось дивних способів зменшити його рівень і все таке.
Знову ж таки, існують випадки хронічного стресу або гормональних проблем, коли високий кортизол дійсно буде тим, з чим необхідно боротися, але сам по собі кортизол – це життєво необхідний гормон, як і всі інші гормони, і чіпляти на них якісь ярлики – це майже завжди не має сенсу, хіба що як контекстуальний синонім. Адже майже завжди їхні функції ширші за це. І в цьому насправді є свій кайф, бо в цьому всьому надзвичайно цікаво розбиратися. Тож давайте не будемо надміру спрощувати настільки цікаві штуки. Ну а я дякую усім, хто додивився відео до кінця. Окрема подяка, звісно, усім, хто підтримує канал фінансово. Зробити це можна через Buy Me a Coffee або іншими способами, які ви знайдете в описі. Я щиро вдячний, що ви знаходите в собі ресурси та бажання підтримувати контент, який я створюю. Мені дуже цікаво займатися цим, і я сподіваюся, що ви бачите цю зацікавленість, вам теж цікаво дізнаватися від мене щось нове, і знову ж таки можливість створювати ці випуски у мене є виключно завдяки вам та, звісно, силам оборони. Тому, звісно, спочатку донатимо силам оборони, а вже потім за можливості і улюбленим блогерам. Сподіваюсь, я входжу в цей список для багатьох із вас. Щиро вдячний вам. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.